Financial Times розповідається про прагнення Сполучених Штатів укласти нову масштабну угоду, спрямовану на контроль над природними ресурсами України, такими як мінерали та енергетика. В умовах поточних геополітичних викликів Вашингтон намагається зміцнити свій вплив у регіоні та забезпечити доступ до стратегічно важливих матеріалів. Це прагнення відображає ширшу стратегію Сполучених Штатів, спрямовану на диверсифікацію джерел енергії та зменшення залежності від інших постачальників. Forbes повідомляє, що народний депутат Ярослав Железняк розкрив деталі проекту угоди щодо надр між Україною та Сполученими Штатами, яку він вважає невигідною для своєї країни. За його словами, угода, що містить вісімнадцять розділів, передбачає значні поступки американським інтересам, зокрема створення органу управління з правом вето для американських представників і безстрокову дію на всій території України. Також документ регулює розподіл прибутку, де Сполучені Штати отримують роялті першими, а Україна – з додатковими відрахуваннями.